Всім доброго раночку. Маю в наявності таку свіженьку машинку Renault Scenic 2005 року виготовлення з 1.6 бензиновим двигуном на 83 кВт та на автоматичній коробці передач. Машинка була придбана в Голландії. По кузову автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Це дійсно правда. Жоден елемент не фарбований. Автомобіль в дуже-дуже збереженому стану. Кузов весь рівненький, ціленький, без пошкоджень, без подряпин. Все скло оригінальне, лобове теж. По комплектації він у нас має 4 склопідіймача, датчики дощу, світла, круїз. Що у нас тут? Електроручник, автомат чотирьохступеневий, кондиціонер і така от кармінат магнітола. Оригінальний пробіг 217 тисяч. Стан салону просто ідеальний. Кермо не перешивалось, має незначні подряпини такі. Машина в дуже-дуже збереженому стані. Сидіння всі рідні, нічого не шилось, прийомчики не вибиті. Все в дуже збереженому стані. Карти у нас не висять. Стеля в ідеальному стані. По пробігу вся сервісна історія, вся в наявності. Від першого до останнього дня, будь ласка. Ось 206, 23 рік. І ось так само. Моторчик працює рівненько, все добре. Автомат теж, ніяких питань немає. Такі ось у нас педальки не змінювалися. Все в чудовому стані. Зараз продемонструю, як виглядає під капотом. Моторчик працює рівно, нічого з нього не тече. Там сухо, там де теплообмінник. Антифриз чистенький. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за вказаним номером телефону. Автомобіль в наявності та чекає на нового власника.